MUST п'ять кіловат прошка. Старий знайомий до мене завітав. Завітав він десь через два з гаком роки. Зараз має дев'яту помилку, а потім п'ятдесят шоста. Заклеював я каптоном. Я не пам'ятаю, що з ним було, навіть гарантійки своєї не бачу, але точно знаю, що він в мене був. Ото я заклеював каптоном, щоб люди не зробили те, що воно зробили. Тобто ці інвертори вилітають, якщо їм сонце коротнути на корпус. Ото не знаю, чому викривлений конектор. Він на бік стоїть, може десь відкручували, закручували, вивернули. І коли дотягували мінусову клему, не знаю, на що вони то робили під напругою, видно ось тут, здерли каптон, і є сліди дуги замикання на гвинті і на корпусі. І влупили на корпус. Навіть, до речі, от попередження є. Вимкніть перед тим, як робити цю справу. Спалили, розбираємо. Всередині трохи дивно, бо я не бачу своїх пломб ні зовні, ні всередині інвертора. На платі сонця тут перекопано, паяно, причому так трохи насрано. Я би так не залишив. Шимку паяли, транзистор і оптопару. Я би так насрано не залишив. А саме цікаве, це те, що роз'єми залиті суперклеєм. Тому або ще хтось лазив, або в мене він був без розборки. Бо коли, наприклад, інвертор робочий попадає на діагностику, то я гарантійок не клею. А нема ні гарантійок, ні слідів гарантійок. Плюс от не можу витягнути роз'єм, все залито термоклеєм. Я точно не заливаю назад термоклеєм. Тому трохи загадково. Треба підняти записи, подивитися по серійному номері, чи десь в базі є, і розпитати замовника, що то таке і на що. Капець, дурацька конструкція. Щоб витягнути плату, треба повідкручувати обі плати комунікації. На нижню плату комунікації, це компорти, я так розумію. Заведене живлення від батарейки сорок вісім вольт напряму. Я такого ще не бачив взагалі. Витягую силові контакти. Ось витягнув один, другий. Прикольно витягнулося. Ну, ще два. Подивимось, як витягнуться вони. І хоча я кляну маст за ті клеї позаливані, що руки покалічиш, поки розбереш, то все ж таки можна їх хвалити, бо радіатори величезні, зроблено акуратно. Ми маємо коротке по батареї, низька точно, і знайшов два пробитих, о, той цілий, Той цілий. І є ось раз пробитий і два пробитий. Це синхронний випрямляч, по ідеї. Шатківниця в нас тут, а тут синхронник. А може навпаки. Ні, тут дросель, тут шатківниця, тут синхронник. Синхронник виглядає цілим, а шатківниця два пробиті точно, два під питанням. Коротше, ту всю низьку під заміну і високу. А по високій тут стоять незнайомі мені ще транзистори. То самі потужні, що я бачив. О С Т вісімдесят Ен шістдесят п'ять. вісімдесят ампер шістсот п'ятдесят вольт. А де ж я вам такі візьму? Треба шукати. Ой, як добре. Приїхали в оригінальні деталі до одного інвертора і до другого інвертора приїхали деталі. Першим зробимо той, що вже розібраний і що на столі, той, що коротнули. Транзистори без зауважень, маркування впадини, висота, корпус. сто відсотків оригінал. Тут питань немає жодних. Тут постачальник перевірений. То вам не Китай, в якого завжди лотерея. До роботи. Вкручую транзистори на місця їхнього нового проживання. Спочатку, власне, вкручую, фіксую, щоб ноги стали вільно, а тоді пропаю. Перед тим прогріваю термовоздушкою масив, тому що просто так ви тут не пропаяєте і в турборежимі, так, щоб воно пропаялося, прогрілася плата в масиві, пропаюю. Ну, звичайно, гейтові виводи паяються швиденько, легко, а все решта, то треба добре погріти, щоб контакт був в об'ємі. Тому що тут велике навантаження, високі струми. Отак потрошки-потрошки і паяю. Далі то відмивати, обкусувати і тестувати. Чому зразу запаюю? Тому що відома причина виходу з ладу. Коротнули вихід і вже відомо по досвіду, що при такому додаткових проблем бути не повинно. Тому сміло розпаюю все, що треба, і буду вмикати. Скоріше за все, нам повезе. Якщо робити правильно, знімати все, запаювати по каскадах, вмикати, слідкувати, то на один інвертор можна потратити півжиття. Це забере надто багато часу. І при типових дефектах, як то кажуть, робимо типовий ремонт.
І тільки коли не зрозуміло, що і як, приходиться робити правильно, довго і дорого. І в результаті рівномірного прогріву масиву у нас формуються гарні двосторонні пайки. Як бачите, навіть найбільші масиви, що йдуть на радіатор на шину, пропаяні добре. Тільки в одному місці десь тут в мене було не найкраще, що я хотів поправити, чи в двох місцях. Отут ще не дуже. О, майстер довольний. Як казав один дядько, робіть гарно. Чим якісніший і потужніший інвертор, тим більше з ним роботи, тим більше грання. Метал на передній пластині достатньо гнучкий і елементарно можна цей клемник от вигнути до гори. І тоді зменшується ризик закоротити. Чому так не додумалися люди, не знаю. Ну, так зроблю їм. Ну і ще раз підклею. Треба переобжати клему. Рідна клема досить якісна, то я її розгинаю і буду обжимати повторно саме її. Це краще, ніж взяти якусь китайську зовсім ніяку. Але якість того обжиму мені все одно не сподобалась, тому я то ще пропаяю додатково. Тоді я буду спати спокійно. О! Тепер я буду спокійний. Ну що, треба пробувати. Запускаю блок, інвертор виключений. Напруга піднялася, тут все в порядку, струм на максимум. Запускаю. Дисплей пішов, поки навантаження двісті ват. Версію прошивки, напевно, показав. Включайся. Є, навантаження пішло. То є сорок вісім вольт, двадцять п'ять ампер я можу дати, то десь один і два кіловата. Йду по тену. Відключаю лампу, даю п'ятсот ватт, напевно, та. п'ятсот ватт, не знаю, там видно щось на індикаторі, не видно. дванадцять ампер. Добавляю кіловат. Тягне двадцять один ампер. двадцять чотири ампера. Ну, то вже мені не витягне лампу. Якщо я включу лампу, він зараз просяде напруга і він піде в аварію по перевантаженню. Та, виключився, бо побачив перевантаження. п'ятдесят шоста помилка, не буду лізти. Зараз його перезапустимо. І з лампою він має включитися знову.
Версія прошивки, потужність і так далі. Тестувати, включилась лампа, працює. Тестувати з сонцем і з мережею я не бачу ні можливості, ні сенсу, бо цей блок не має повної гальванічної, мені зараз почнуть клацати ПЗВшки. Поломка характерна, силову перевірив. Далі має працювати все нормально, ну і для того даю гарантію. Тому виключаю і тішу власника. Ще хіба тут на сонце поставлю якось на силікон, щоб то положення було зафіксоване. Або сюди можна якийсь дерев'яний шток вставити. Тоді вони вже то не загнуть, не заженуть, не замкнуть ніяк. Будьте обережні, пам'ятайте, що воно горить, як замкнути. Вас навіть текстом попереджають. З іншого боку, той інвертор має живлення від всіх джерел. Він має вімкнутися і без акумулятора, в тому числі і сонце. Подав двісті двадцять без акумулятора, як бачите, не підключений. І він теоретично має піти байпасом. Так само наготував емулятор сонця і з маленьким навантаженням. Ми його зараз попробуємо включити від сонця. Вишку побачив, не вмикається, бо він виключений кнопкою. Включив кнопку, чекаю байпасу. Є, байпас пішов, працює. Добре, вимикаю. І тепер будемо вмикати від сонця. Подаю на сонячний вхід, так, перевіряю на всякий випадок. Напруга в нього сонячна має бути висока. Max Solar Voltage чотириста п'ятдесят. Так, можу подавати. Добре, подаю йому сонце. Запустився без батарейки, без двісті двадцять від сонця, бо його так навчили на заводі. Вмикаю сам інвертор, і він теоретично мав би зараз запуститися від сонця, але то не точно. Побачив сонячні панелі. Акумулятор не підключений. Та, як бачите, він пішов від сонця. Там напруга просідає, пробує собі взяти більше. Без акумулятора. Оце інвертор здорової людини. Якісний, ну але тяжкий в ремонті. Вимикаю. Хай працює. Отак во, замість решти зазвіздячив чопіка. По боках посадив між вентиляторами на герметик. Воно вже тепер не буде скручуватися, як захочуть дотягувати. Але читайте, що вам виробники пишуть, бо дорого цей досвід обходиться.